Доброго дня, добре утро, верніше. Доброго времени суток. Сьогодні у нас погода мокра. Якраз дощ усилився в місті Дніпро в те время, коли мені треба йти на роботу. І це мене якось не дуже радує. Не знаю, що це за е, такий зонтик. Це я взяв у Таї, бо мого зонтика немає десь у машині. Ну коли в нього каплі падають, то такий звук, я скоро буду огло-, оглохну скоро. Так, друзі, у нас сьогодні тридцяте травня, місто Дніпро, як завжди, я з вами, Олександр, і пробіжимося по новинах. З новин я вам скажу так, що нового нема нічого, крім того, що все стабільно, як і було. Повітряні тривоги, знову Київ кошмарять, знову в Києві шахіди. Нас сповістили вообще, що балістика якась. <clears throat> Коротше, коротше, я вам скажу так, що я колись знімав відео раніше. Е, називалося вона, це відео «Коллізей». Я дуже часто його вспоминаю і понімаю, блін, капає прямо на руку мені. Давайте ще отак ще пройдемося. Бо я вже, в мене рука мокра. <clears throat> Зонтик маленький, це Таїн. Таке ощущення, що ми на арені, нас випустили на арену в Колізеї з монстром в десять разів більшим, ніж ми. При цьому весь світ на трибунах дивиться і спостерігає, що з цього вийде. І даби ми швидко і швидко не загинули, нам підкидають якісь, якесь, якусь зброю, да? Оберігатись, але й наступати ми не можемо. Ну якось не знаю, як це понять. Чому я сказав, що Коллізей? Бо ми як в рабстві, ми закриті, і вийти не можемо, і виходу в нас немає другого, як змагатися і захищатися. Чому я і сказав, що це є Коллізей? І ще хочу сказати те, що не тільки ми в цьому винні. Звісно, відчасті ми винні в цьому, бо ми обирали, хто нами буде керувати. От. Але винні і ті, хто керує цим усім ділом. Тому що у нас при владі Більшість людей, які, ну, вони бізнесмени, їм в бізнесі треба бути, да? Бізнесмени, проститутки. Я не знаю, там недосвідчені люди. Є багато людей, юристів, там, професорів, досвідчених людей. Але вони не владі, вони, вони не там. У владі такі, як Колямба Тіщенко. По таких колямб пів влади у нас. Які можуть там прийматися закони? Ось ви подумайте, які там можуть бути закони? Бізнесмен Колямба, який два слова не зв'яже, собственно, такий. Я, блін, ну, коротше. Ну, зате, зате ми будемо їздити в Таїланд, у нього зв'язки там з Таїландом є. В принципі, є свої плюси. <laughs> Бред, бред, пол, повний бред. Чесно йду, оце кажу, дивуюся сам собі. <clears throat> Я в шокі з цього, що відбувається. І за таких людей, які при владі зараз, в мене відчуття, що ця війна надовго зроблена. Для того, щоб хтось збагачувався, а хтось біднів. Я бачу закони від таких людей не в пользу людей. В последнее время блокирують карточки, масово блокирують карточки людям за малейші якісь там штрафи і тому подібне. А ви знаєте, що е, коли двадцять четвертого були люди масово від'їжджали до, ну, на Западну Україну там і тому подібне, да? Ну, десь у когось поприходили штрафи, що була перевищена швидкість. І за цього заблокували картку, з якої можна розрахуватися і тому подібне. Що це за бред вообще, я не можу понять. Як таке може бути? Кроме цього, я казав, що вроді як не підвисять, да, електроенергію там і тому подібне. Хоча в останнє время я бачу, що багато хто балакає, що з першого числа буде підвищення в три рази для населення. А я нагадаю, що це ще не зима. Що це за влада? Що це за колі таке придумовують? Я не знаю. Нас е, реально закрили, держать за рабів і знищують потихеньку. Як би так воно не звучало, але дійсно я бачу таке. Я не бачу закону, який мог би допомогти людині вижити. Якось. Якісь соцвиплати там придумали, якісь ті, що були, вони і ті, якось їх намагаються зняти. Я не хочу, ну, щоб не сказали, що я тут... Коротше, ця тема дуже глибока.
Просто кожен тут сам за себе. Поки погода, йолки-палки, і це ж на весь день. Оце така погода, люди добрі, на весь день повністю. Ага. Да. Дощик іде такий дебелячий. І саме обидно, що у нас такий, у нас така війна, що навіть при закінченні у нас просто, ну, сусід монстр настільки, що ракети будуть летіти і летіти. Кошмарить і кошмарить. От в мене таке. І мені кажеться, не треба казати, як отам Арестович, що дві-три неділі і все буде добре, ось скоро закінчення. Це отбиті люди. Там взагалі дуралей в Росії сидить вместе з такими ж дуралеями, як і він, отбитими, що вірить йому нельзя нічому. І навіть при закінченні якоїсь там агресії не факт, що ракети не будуть просто летіти. Вони там виробляються, люди добрі. Вони виробляються і громадяни Росії, росіяни, ті, що там живуть, вони роблять на цих заводах, виробляють, щоб нас знищити. Ну, то есть, все просто. Настраиваемся на лучше. Находимо тільки позитивні моменти, люди добрі. Бо це я так погруз таке, між прочим. А сам собі казав вже: Саша, давай менше політики, давай трошки побалакаємо просто за життя, просто за погоду, просто порадуємося тому, що є навколо. Всього вам найкращого. Бувайте здорові. І на зв'язку. З вами був Олександр. Як завжди, пишіть коментарі, жду вас на своєму каналі, приходьте в гості, дивіться, діліться. Ну і пишіть коментарі дійсно, що ви думаєте з приводу цього. Як вам, як ви характеризуєте одним словом нашу країну, Україну? Я, допустим, не те, що характеризую, як би я назвав це. Я називаю це коліз, Коллізей, де на арені ми, прості люди. Всі остальні стоя аплодирують і чогось ждуть, не допомагаючи. Як ви напишете, хто додивився до кінця? <laughs> До побачення, жду ваші коментарі.